Ласкаво прошу вас у моє відео, присвячене аеропортовому досвіду. Сьогодні я вирушаю в далеку подорож через аеропорт та розкажу про всі етапи цієї захоплюючої пригоди. Прибула в аеропорт зарані. Подорож, власне, і починається із прибуття. Вам потрібно перевірити ваш багаж, якщо він у вас є, бо в мене тільки рюкзак та бананка. Чек-ін я зробила онлайн з дому. Проходите реєстрацію, перевіряєте багаж, отримуєте ваш посадковий талон. Не забудьте свій пас та інші документи. Важлива частина подорожі – проходження контролю безпеки. Переконайтеся, що ви готові роззутися, бо мене, наприклад, змусили зняти свої тімберленди. Ну і, звісно, руки вгору, щоб перевірити, чи нічого там не сховалось забороненого. Далі очікування. Після проходження контролю безпеки потрапляєте в зону очікування. Мені змінили ворота, і тому я чуть не пропустила літак, бо чекала на 74-х замість 84-х. Багато українців у літаку, а може і не українців, тяжко ідентифікувати російськомовних людей. Без образ, це спостереження, ну і мова – вибір кожного. Після оголошення посадки переходите до вашої доріжки на літак. І от ви в повітрі, подорож почалась. Нехай подорож буде комфортною і захоплюючою. Я особисто встигла переглянути два фільми і поїсти. Сьогодні пригощали картоплею з куркою або веганські макарони на вибір. А на сніданок був бургер з яйцем і напій теж на вибір. Воду наливали по запиту і тільки стакан. Хоча коли ми летіли до Канади, то давали по пляшці води, та й їсти було смачніше і більше. Тому якщо ви дуже голодні і розраховуєте поїсти в літаку, то знайте, що можна залишитись далі голодним. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю пригод та безпечних подорожей. До зустрічі в наступному відео.